Вітаю, друзі виноградарі. Давно не викладав ніякого відео, не було такої потреби. Першу всього хочу привітати усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати в цьому році усім всяких гараздів, а найперше всього нашої перемоги над варварами північними виродками огидними. Знімаю це відео, тому що сьогодні у нас, це захід України, Тернопільська область, у нас потепління аномальне. Сьогодні дванадцять градусів тепла. Дуже тепло. Я завжди восени робив підкормку виноградів, а в минулому році я не встиг по різних причинах. Тому зараз є хороша погода і я підживлю. Яким чином? Ось зараз я вам покажу. Ось з арматури таку зробив шпичку загострену. І роблю навкруги куща чотири отвори. Ось такі. На глибину десь до тридцяти сантиметрів, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. От один отвір, он другий, там от третій, четвертий. І в кожний отвір засипаю це добриво, суперфосфат. Так, сюди я вже засипав, от сюди. Це мірничок такий, він має тридцять грам. Чотири таких мірничка, це буде сто двадцять грам на кожен кущик винограду дорослого. Достатньо, я вже це випробував. І потім я його просто туди трошки там землею перемішую ці, і присипаю його. За зиму ще будуть морози, сніги, будуть дощі, волога буде земля. І цей суперфосфат все віддасться кущу виноградному. Завжди я двойним, подвійним суперфосфатом користувався, але в цьому році не знайшов. Ну, цей суперфосфат теж хороший, тут пишеться комплексне добриво, азотно-фосфорне добриво, містить корисні для рослин макро та мікроелементи. Сірку, магній, кальцій, калій, бор, молібден. Ось така підкормка винограду получилась в мене цієї зими. Сьогодні, нагадую, друге січня двадцять третього року. Зразу розкажу про цю штуку. Колись я робив таке підкореневе живлення. Отакі труби вставляв. Там пляшка п'ятилітрова з щебенем на глибину до пів метра закопана. І я всі підживки, всі підливи давав туди під корінь. Але останні кілька років я тим не користуюся. Чому? Тому що в мене завелися кроти, Я з ними втомився, от бачите, свіжа кротовина, тільки зробив отвір, і він же мені зразу ж тут риє. І от лєш туди воду чи підживку, і воно все йде як в безодню. Тільки шур, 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 пішло, пішло десь тими кротячими ходами, виливається невідомо куди. Тому від цієї ідеї я відмовився. Десь я буду мати час, я їх повиймаю, хоча б ті труби, щоб вони не мозолили мене. І просто підливаю вже приямок, отакий кругом куща є, і водою чи підживкою підливаю так під кущ прямо. Хороша тепла погода з'явилася, можна попрацювати на винограднику. Зараз підживлю ті виноградники, вартує поправити шпалеру, бачите, дроти поослаблювали. Треба все попідтягувати, навести порядок на весну, щоб було все гаразд на винограднику. Деякі лози і рукави, ви бачите, не вдалося мені прикопати, тому що так високо було нагинати їх сильно. Я просто позамотував мішковину вже кілька років. Я так роблю, і це працює, не вимерзають лози. Даже було позаминулому році сувора зима була така, морози були нижче двадцяти градусів, і ті лози, які були замотані в мішковину таку, не постраждали. Ну ось так, коротеньке відео зняв. Бажаю ще раз нам усім, усім усім нам, українцям, перемоги в цьому році над тими варварами огидними. І все буде тоді Україна. І слава нашим Збройним силам, справа, слава Зе Се У, які нас обороняють і перемагають. Все буде Україна. Усім бажаю добра і миру. Бувайте!